Всім привіт, друзі, мій містер Влад. Як всі прекрасно знаєте, у мене на каналі вже 126 підписників. Я зовсім, друзі, забув, що в мене на каналі колись було 100 підписників. Я хотів відео зняти на 100 підписників, а зовсім забув. Ну, друзі, казати можна, я сповнив, ну, вирішив зняти відео на 100 підписників, там у мене вже давно 100 підписників. Ну, сказати можна, друзі, ну я захотів зняти, сказати можна. Я ж колись знімав вже відео, коли мене було на каналі всього ж 30 підписників. Це ж було 5-6 місяців назад десь було, десь так примерно. І зараз, друзі, на моєму каналі вже 125 підписників вже. А, ні, на моєму каналі десь вже 128 підписників. Дякую дуже сильно, що ви на мій канал підписуєтеся. Дякую, що в мене на каналі вже 128 підписників. Ну і я вибачаю, що забув відео на 100 підписників. Я просто думав, в якому режимі зняти, то поняв, що я в Брокхевені зняти, а от там забув просто про те відео, вибачайте дуже сильно. Ну, сказати, друзі, можна, надіюсь, під цим відео буде багато лайків, переглядів та дуже багато коментарів. Дуже сильно дякую, що в мене на каналі вже є ювілей 100 підписників. Правда, у мене вже більше 100 підписників. У мене зараз 128 підписників, 128, да, якщо не помиляюсь, чи 126, я там погляну на каналі. Надіюсь, ви там хорошо Новий рік відсвяткували. Я вообще офігенно Новий рік я вообще хорошо Новий рік відсвяткував. Ну що, друзі, я містер Влад, дякую вам дуже сильно за 100 підписників. Вибачайте, що я його не раніше не сняв. Ну, друзі, не забудьте поставити лайки на канал, підпишіться, напишіть хороший коментар. Всім пока-пока.